А ти коли-небудь відчувала себе зайвою там, де мала б бути найріднішою? Ця історія не про казкову родину. Вона про реальність, яка ранить, коли тебе не кличуть, коли тебе не бачать, коли твоя присутність мов подразник. Головна героїня цієї історії – проста жінка, яку свекри роками ігнорували. Не тому, що вона була зла чи неповагою ставилась до них, а тому, що вона була не та, не з того кола, не з тієї сім'ї, не з їхніх мрій. А тепер уяви, вони навіть запрошували колишню дівчину їхнього сина, ту, що колись була ідеальною, замість того, щоб прийняти ту, хто була поруч із ним у реальному житті. І коли ця жінка завагітніла, замість радості вона отримала осуд і холод. Але Бог усе бачить, бо коли їхній син опинився між життям і смертю, лише вона залишилась з ним. Щодня. Без відпусток, без нарікань. І саме тоді, коли здавалось уже пізно щось змінювати, щось зламалося. Істина вийшла назовні. Обличчя змінилися, серця теж. Історія, яка почалась з відторгнення, перетворилась на урок про терпіння, віру і справжню любов. Ти готова дізнатися, як усе повернулося до гори дригом? Залишайся, бо попереду найважливіше. Олена завжди почувалася чужою серед свекрів, які не кликали її на родинні свята. Згодом вона дізнається, що це через їхню надію побачити Тараса з його колишньою, Мариною. Іноді найбільший біль – це не слова, а тиша. Олена це відчувала щоразу, коли родина Тараса збиралася за великим столом. Без неї. День народження племінниці, великодній обід чи навіть різдвяна вечеря її ніби не існувало. І хоча вона намагалася не показувати, як це ранило, всередині щось ламалося. Людина може багато витримати, але бути свідомо виключеною з родини – це як жити з каменем у грудях. Зовні все виглядало цілком пристойно. Тарас казав, що його батьки просто не дуже люблять галасливі компанії, але Олена бачила глибше. Жінка завжди відчуває, коли її не приймають. Вони не дивилися їй в очі, посмішки були натягнуті, слова холодні. Це не було непорозумінням. Це було зневажанням, яке маскувалося під ввічливість. І кожного разу, повертаючись додому, вона думала: чому я для них завжди зайва? Згодом правда вийшла назовні, як і буває з усім прихованим. Свекри досі мріяли, що Тарас повернеться до своєї колишньої Марини. Вона була, так би мовити, правильною невісткою. З поважної родини, працювала в банку, щонеділі ходила з ними до церкви. А головне, вони мали спільне минуле, спогади, світлини.
Олені не залишили місця, бо це місце вже давно було кимось зайняте в їхній уяві. І ні любов, ні вірність Тараса нічого не змінювали в їхньому серці. Найприкріше, що Тарас не одразу бачив, як це впливало на Олену. Але вона продовжувала триматися. Бо кохання – це не завжди ідеальні люди на листівках. Іноді воно приходить у старій куртці з руками, потрісканими від роботи, і з серцем, яке вже встигло не раз зцілити чужий біль. Але вона ще не знала, що попереду ще важчі випробування, і те, що її походження стане причиною ще більшої несправедливості. Олена мала важке дитинство, її виховували тітка з дядьком, і вона боролася за краще життя. Попри те, що дарувала Тарасові радість і натхнення, його батьки так і не прийняли її через скромне походження. Життя Олени ніколи не було простим. Вона не знала батьківської любові, бо зростала у селі на Львівщині з тіткою та дядьком, які хоч і дали їй дах над головою, але рідко тепло. Ще з юних років вона навчилася не чекати подарунків від життя, а добиватися всього своїми руками. Працювала на трьох роботах, щоб вступити до університету, носила секонд-хенд і економила на проїзді, аби лишень не зійти з обраного шляху. Вона знала, що ніхто не подарує їй шанс, і це зробило її сильною. Саме цю силу побачив у ній Тарас. Йому, звиклому до стабільності й комфорту, Олена здавалася світлим ковтком повітря. Вона сміялася з дрібниць, читала книжки у метро, готувала борщ, якого він ніколи не куштував раніше. Вона надихала його не просто бути, а ставати кращим. І попри всі її недоліки в очах суспільства, Тарас бачив у ній щось справжнє, живе. Але, на жаль, не всі бачили те саме. Батьки Тараса не могли пробачити їй її походження. Їм здавалося, що вона забрала їхнього сина з іншого світу, того, де все було згідно з правилами, де дружина мала мати відповідний статус. Їм було нестерпно приймати, що проста дівчина, без впливової родини, змогла завоювати серце їхнього сина. І хоч вона ніколи не просила більше, ніж поваги, їй не давали навіть цього. Але Олена не дозволила цьому зламати її. Вона знала: цінність людини не в дипломах і прізвищах, а в серці. І кожного дня, живучи поруч з Тарасом, вона доводила це не словами, а діями. Як? Через турботу, щирість і вміння бути поруч, навіть тоді, коли інші відверталися. Проте вона ще не знала, що її присутність стане ще більшим подразником, особливо коли на горизонті знову з'явиться Марина. Колишня дружина Тараса, Марина, постійно отримувала запрошення на родинні свята від свекрухи, що лише посилювало відчуття відчуженості у Олени. Ситуація стала ще напруженішою, коли Олена завагітніла, а свекри сприйняли цю новину вороже.
Коли двері, що мають бути відкритими для всіх, навмисно зачиняють перед тобою, це відчувається не лише як зневага, а як образа всій твоїй суті. Олена вже звикла, що її не кликали на родинні обіди, але дізнатися, що Марину та колишню Тараса запрошували регулярно, було як ніж у спину. Усі ті вечері, на які вона чекала, мов на знак прийняття, виявилися лише фасадом для іншої жінки. Ніби хтось тихо стирав її з фотоальбому ще до того, як знімок був зроблений. А Марина приходила в елегантному пальті, з квітами для свекрухи, з фірмовою усмішкою. Її місце було за столом, поруч з Тарасовими батьками, ніби вона так і не пішла з їхнього життя. А Олена залишалася вдома, вивчаючи рецепти вареників, які нікому було подати. Вона не злилася на Марину. Її біль був глибшим, це було відчуття, ніби її любов до Тараса постійно мусила доводити своє право на існування. Але справжній удар прийшов, коли Олена дізналася, що носить під серцем дитину. Здавалося б, це мав бути момент радості, новий початок. Проте на її новину свекруха відповіла мовчанням, яке кричало, а свекор сказав, що сподівався на інші новини. Вони не побачили в цій дитині майбутнього, тільки загрозу відновленню правильного минулого. І Олена раптом відчула, що не просто сама в цьому, а що її ще й засуджують за життя, яке вона дарує. Та навіть з усім цим болем вона трималася. Вона почала розмовляти з дитиною ще до того, як той міг чути. Розповідала йому казки, співала колискові, плела маленькі шкарпетки, бо знала – ця душа – її союзник у світі, який досі її не прийняв. Проте вона ще не здогадувалася, що найбільша правда, яка змінить усе, була прихована не в їхній байдужості, а в самому серці Тараса. Тарас зізнається Олені, що досі підтримував зв'язок із Мариною, а його батьки так і не змирилися з тим, що їхні стосунки завершились. Олена вражена і глибоко засмучена. Є такі зізнання, після яких тиша в кімнаті стає оглушливою. Олена пам'ятає той вечір до дрібниць. Чай остигав, вітер шурхотів за вікном, а Тарас стояв навпроти неї з тим виразом обличчя, який вже сам по собі був попередженням. Він сказав просто: «Я час від часу переписуюсь з Мариною». І хоч він намагався це пояснити як дружній контакт, серце Олени відреагувало інакше. Це не було просто про листування, це було про довіру, яка луснула, як мильна бульбашка. Усе встало на свої місця. Її внутрішнє відчуття, що вона не єдина в цій історії, раптом отримало підтвердження. Не тому, що Марина повернулася, а тому, що Тарас не випустив її остаточно. Виявилося, що його батьки не просто трималися за спогади.
Вони досі уявляли майбутнє з нею. І Тарас дозволяв цьому образу жити, мовчки між рядками повідомлень. А Олена, яка з усіх сил намагалася побудувати дім, раптом зрозуміла, що стіни цього дому мають ще одні двері в минуле. Вона не кричала, не влаштувала сцен, лише опустила очі, мовби на мить згасла. Як жінка, яка втомилася доводити, що її любов справжня. Їй було боляче не через сам факт зв'язку, а через його тінь, що повільно крала світло з її днів. Бо як можна будувати щось нове, коли хтось тримає руку на старому фундаменті? У тій тиші Олена зрозуміла: вона сама в цій битві, і ворог не Марина, а невирішене минуле. І хоча Тарас благав пробачення і запевняв, що все це лише помилка, шрами вже залишилися. Вони не боліли фізично, але кожна згадка про батьків, кожен новий день без поваги з їхнього боку лише посилювали цю тріщину. А доля вже готувала нове випробування. І цього разу воно прийде не в повідомленні, не в родинному застіллі, а на межі життя і смерті. Тарас потрапляє в серйозну аварію під час прогулянки і впадає в кому. Свекруха звинувачує Олену в тому, що сталося, натякаючи, що якби він залишився з Мариною, нічого б не трапилося. Ніхто не готовий до дзвінка, який змінює все. Коли телефон Олени задзвонив того ранку, вона ще не встигла прокинутись як слід. Голос у трубці був короткий і сухий. Тарас у лікарні, аварія, кома. Секунди потяглися вічністю. Її серце наче зупинилося, а світ навколо злився в суцільну білу пляму. Вона одяглась навмання, схопила ключі і бігла, не пам'ятаючи ні дорогу, ні час. В голові крутилося одне: ні, тільки не зараз, тільки не він. У лікарні її не зустріли з відкритими обіймами. Свекруха дивилася на неї з холодною зневагою, яку важко було не помітити. І ось, замість співчуття Олена почула: якби він був з Мариною, цього б не сталося. Слова впали, як каміння, не через їхню грубість, а через їхню жорстоку впевненість. Умить, коли вона тримала Тараса за руку, сподіваючись на хоча б слабкий стиск пальців, її ще й зробили винною. І ось вона, вагітна, виснажена, в коридорі реанімації, сама. Де були ті, хто мали підтримати її, хто сказав, що сім'я – це опора? Олена трималася. Вона носила в собі життя і боролася за життя коханого. Щодня приходила до палати, читала йому вірші, клала його улюблену пісню. Медсестри дивувалися її витримці, а лікарі знизували плечима.
Все залежить від нього. А вона вірила. Бо іноді віра – це все, що залишається. Та навіть у найтемніший період, коли здається, що вже нічого не має сенсу, Бог може торкнутися і дати надію. Але перед тим, як це станеться, Олену чекало ще одне випробування – навчитися прощати навіть тих, хто ранить найсильніше. Після 3 місяців коми Тарас приходить до тями на радість усім. Марія, його мати, починає поступово зближуватися з Оленою, побачивши її відданість у важкий період. Минуло 90 днів. 90 світанків, коли Олена заходила в ту саму палату, торкалася руки Тараса і шепотіла: «Я тут, ти не один». Були дні, коли вона плакала навшпиньках, щоб не побачили лікарі. Були ночі, коли засинала на пластиковому стільці, тримаючи його за палець. Але ніколи, жодного дня вона не здавалася. І саме тоді, коли надія була на межі, Тарас поворухнув пальцем. Один рух, як буря серед тиші. Коли він розплющив очі, перше, що він побачив – її. Олену виснажену, але усміхнену. І в ту мить навіть стіни лікарні ніби здригнулися. Лікарі назвали це диво, а вона знала – це плата за любов, що не втомилася. Новина про його пробудження розлетілася швидко, і навіть Марія, свекруха, що досі тримала відстань, не стримала сліз. Вона вперше побачила в Олені не перешкоду, а людину. Її серце, досі твердне, почало танути. Кожного дня, коли вона приходила в палату і бачила, як Олена годує Тараса ложечкою, як миє йому руки, як поправляє ковдру, щось змінювалось. Вона більше не могла заперечувати. Ця жінка була не просто поруч. Вона тримала її сина на межі життя. І жодна Марина не робила би того, що робила Олена, без шуму, без претензій, з гідністю. Марія почала приносити чай, залишатися на кілька хвилин довше, питати про онука, що ще не народився. Маленькі жести, але для Олени це були як весняні промені після довгої зими. Бо навіть у найхолодніших серцях з'являються тріщини, коли перед ними справжнє кохання. І хоч Тарас ще не міг говорити довго, його очі вже кричали. Він пам'ятає. Він знає. І коли він нарешті зміг вимовити слова, вони змінили все назавжди. Тарас розповідає матері, що Марина зрадила його, і що саме Олена витягла його з депресії. Марія щиро кається у своїй поведінці та просить вибачення у Олени, яку та приймає з відкритим серцем.
Є моменти, коли правда проривається, як весняна повінь. У палаті, де ледь чутно було шелест апаратів, Тарас дивився на матір і говорив повільно, з зусиллям, але чітко. Він розповів усе, як одного разу повернувся раніше з відрядження і побачив Марину з іншим, як довго мовчав про це, щоб не розчарувати батьків, і як ця зрада роз'їдала його зсередини, як іржа, поки він не почав втрачати себе. Олена тоді з'явилася не як нова жінка, а як рятівна гілка для потопаючого. Марія слухала мовчки. Її руки тремтіли, губи стиснулися. Вона відчула сором, той гіркий, що приходить, коли усвідомлюєш: весь цей час боролася не за щастя сина, а за красиву ілюзію. І ця ілюзія ледь не знищила його. А та, кого вона зневажала, кого ігнорувала, хто, здавалося, не дотягував, була єдиною, хто не зламався поруч. Сльози Марії котилися без опору. Вперше вона не грала ролі, не виправдовувалась, просто просила вибачення. Олена мовчки підійшла, сіла поруч і взяла її за руку. Не було пафосу, не було гордощів. Лише тиха жіноча сила, що вміє прощати. Вона сказала: «Я не тримаю зла, бо я люблю Тараса. І якщо це означає любити все, що його оточує, я готова». Ці слова стали для Марії ударом і зціленням водночас, бо вперше за багато років вона побачила не суперницю, не загрозу, а частину сім'ї, справжню. І хоч цей момент не стер минулого, він поклав початок новому. Тарас посміхався, хоч ще слабко, і десь у глибині серця кожен із них відчув – буря минула. Але попереду ще залишався один рубіж – нове життя, яке вже стукало в двері, і з яким усе остаточно зміниться. Тарас повністю одужує, Олена народжує дитину, і сім'я нарешті знаходить мир та єдність. Любов і прощення змінюють стосунки між усіма, формуючи справжню, щасливу родину. Весна того року прийшла раніше, ніж очікували. Сонце вже не ховалося за хмарами, так само, як і посмішки на обличчях Тараса та Олени. Він вийшов з лікарні на своїх ногах, тримаючи її за руку, а вона з округлим животиком, повна життя й світла. Вони не святкували це гучно, не влаштовували урочистостей. Просто сіли разом на лавці біля лікарні й подякували одне одному, Богові і навіть болю, який їх з'єднав. Народження сина стало новим початком. У палаті, де ще нещодавно панувала тривога, тепер лунав перший крик життя. Малюк був схожий на обох: очі від Тараса, усмішка від Олени. І коли Марія взяла його на руки, вона більше не бачила дитину не від Марини. Вона бачила в ньому майбутнє, яке більше не хотіла контролювати, лише любити. Вперше вона поцілувала Олену в чоло. Без зусиль, без маски.
І з глибоким розумінням, яке приходить лише після втрати й очищення. Дні почали бігти спокійніше. Сімейні обіди вже не були виставами, вони стали простими й щирими, з борщем, піснями, дитячим плачем і розмовами, де більше не було тіні. Тарас став не лише чоловіком і батьком, а й мостом, який з'єднав покоління. А Олена, яку колись вважали тимчасовою, тепер була серцем родини. Не тому, що її прийняли, а тому, що вона сама створила місце, яке неможливо було не полюбити. Та навіть у цій гармонії життя завжди готує нові виклики. Бо справжня любов – це не казка зі щасливим кінцем, а дорога, яку проходять щодня. І попереду ще багато чого, але тепер вони йдуть разом. А разом це значить, що жодна буря більше не розіб'є цей дім зсередини. А тепер запитай себе чесно, скільки разів ти намагалася заслужити любов там, де тебе просто не хотіли бачити? Скільки разів терпіли мовчки, аби не зіпсувати атмосферу? Але правда така, якщо тебе мають втратити, щоб побачити твою цінність, може, вони ніколи її не бачили. Ця історія не тільки про вибачення, вона про гідність, про межі, які ми маємо виставляти навіть найближчим, про любов, яка не просить дозволу бути собою, і про силу, що з'являється тоді, коли здається, що вже не залишилось сил. А ти? Була в подібній ситуації, відчувала себе зайвою у своїй родині? Поділись цим у коментарях, твій досвід може підтримати інших. І якщо ця історія доторкнулась до тебе, підпишись на канал, натисни на дзвіночок, бо тут ми говоримо про справжнє, про те, що змінює серце, і про те, як залишитися собою, навіть коли світ каже, що ти не така.